Глиняне яблуко, теракотове яблуко, керамічне яблуко, теракотика яблуко. Коротше, я виготовляю яблуко. Яблуко, яблуко, яблуко і ще раз яблуко. Тому я центрую, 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 центрую і ще раз центрую глину. Потім я роблю отвір, формую, центрую, піднімаю, центрую, звужую. Після цього я ліплю, формую, деформую, готово. І тепер головне питання, як це все робиться, але повільніше, якісніше і детальніше. Що ж, приступимо. Я беру глину, кидаю на коло і починаю центрувати. Невелике уточнення, я використовую різні види глини, як гончарку, так і шамотку. Вертаючись до відео, я піднімаю сам циліндр і починаю його деформувати, формуючи тим самим кульку. Головне в цій роботі закрити повітря всередині вироба, тим самим зберігаючи її форму, щоб в подальшому можна було її деформувати, не міняючи об'єм самого виробу. Я це використав лише для кількох виробів, в інших я робив отвіри і зразу їх деформував, уже міняючи їхній сам об'єм. Також в цій роботі я поєднав декоративні елементи з ефективними практичними рішеннями. Наприклад, я знизу роблю отвір, щоб повітря могло виходити з вироба і при випалі він не тріснув. Після цього я зачищаю і замиваю сам виріб. Також зараз невеличке відступлення від роботи. Я розповім про те, що відбулося з іншими яблуками, оскільки я показав лише невеличку частину тих яблук, яких я виготовив. Сама технологія виготовлення майже ніяк не мінялася. Я лише міняв технологію в той момент, коли наносив декорування, коли їх деформував і ліпив їм невеличкі деталі. Також декілька робіт я залощив. Трошки нагадаю, лощення – це коли сама кераміка в сирому такому вигляді натирається камінцем або іншим предметом до гладкої поверхні. Тут я трошки поекспериментував і використав різні інструменти, які не дуже призначені для цієї роботи. На цьому, в принципі, виготовлення майже закінчилось, далі йде випікання. Ну, звісно ж, після того, як самі вироби висохнуть, потім вони випалюються і на цьому виготовлення вже точно все. Тут роботи вважаються виготовленими, я їх забрав додому і вони лежать тепер в мене як декоративні елементи. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і замовляйте кераміку. Це ви також можете купити, ці яблучка я маю на увазі.